Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як списки в текстовому документі, формати текстових документів. Особливим видом форматування абзаців текстового документа є оформлення їх у вигляді списків. Списками можуть подаватися переліки об'єктів, описи порядку дій, хронологія подій тощо. Наприклад, список прізвищ учнів та учениць класу, список ліків в аптеці, інструкція щодо користування приладом, перелік правил оформлення документа або ж послідовність дій під час приготування борщу тощо. Список – це кілька абзаців тексту, які пов'язані єдиною нумерацією чи маркуванням та мають особливе форматування. Використання списків дає змогу краще структурувати текст, відокремити фрагменти тексту для більш наочного сприйняття. Елементи списку розміщуються в окремих абзацах, у яких текст може містити від одного слова до кількох рядків тексту. На початку кожного абзацу перед елементами списку розміщується певний символ для візуального відокремлення елементів списку один від одного та від усього іншого тексту. Всередині такого списку такі символи можуть бути тільки одного типу. У текстовому процесорі Word можна створювати такі однорівневі списки: маркований, де на початку кожного абзацу стоїть спеціальний символ – маркер, або ж нумерований. На початку кожного абзацу стоїть порядковий номер або певна літера. І приклади маркованих списків ви можете зараз побачити в себе на екранах. Тобто, у нас іде перелік пір року. Це зима, весна, літо та осінь. І біля кожного з них знаходиться якийсь значок. Ліворуч це у нас квадратик, по центру стрілочка і праворуч це у нас сукупність ромбиків. Ці всі значки якраз і позначають маркери, тобто певні пункти списку. Прикладом же нумерованих списків ви можете побачити на цьому слайді, де ми можемо виокремити для прикладу міста, об'єкти документа або ж зміст підручника. Як ми бачимо, в першому і другому випадку у нас ідуть, в першому це цифри з крапкою, в другому це цифри з дужкою, в третьому це римські цифри. Але також можна використати і букви латинського алфавіту.
Марковані та нумеровані списки належать до так званих однорівневих списків. Це тому, що всі елементи цих списків рівнозначні. Але якщо в маркованих списках послідовність елементів зазвичай не важлива, то в нумерованих порядок елементів досить часто має певний зміст. Існує кілька способів оформлення деякого фрагмента тексту у вигляді списку. Перший спосіб – перед початком введення елементів списку курсор слід розмістити в потрібному місці документа та виконати такі команди: вкладка «Основне», група «Абзац» і у нас обрати пункти «Маркери» або ж «Нумерація». У поточному місці документа з'явиться маркер або номер першого елемента списку. Для вибору іншого маркера чи виду нумерації слід вибрати кнопку, яка розміщена біля кнопки потрібного списку, і виглядає вона як стрілочка, яка вказує донизу. Вибрати необхідний варіант оформлення. І для прикладу ми бачимо скріншоти переліку різних маркерів або ж різних видів нумерації. Після цього можна вводити перший елемент списку. Після введення першого елемента списку слід натиснути клавішу Enter, і в наступному рядку автоматично з'явиться такий самий маркер або ж наступний номер. Коли останній елемент списку було введено, слід або повторно вибрати кнопку відповідного списку на стрічці, або двічі натиснути Enter, або ж видалити номер чи маркер, натиснувши клавішу Backspace. Другий спосіб. Якщо деякі абзаци тексту було введено раніше та їх потрібно оформити як список, то слід виділити необхідні абзаци, вибрати на стрічці кнопку потрібного типу списку, маркера чи номера, та вибрати у списку потрібний вид маркера чи номера. Після цього на початку кожного з виділених абзаців з'явиться вибраний маркер або ж номер. Наведені на прикладах тексти є багаторівневими списками. Вони мають таку назву тому, що елементи списку самі можуть бути списками, створюючи таким чином декілька рівнів вкладень. Максимальна кількість вкладень елементів багаторівневого списку – це 9 рівнів. У багаторівневому списку, як ви бачите на прикладах, можуть бути різні варіанти поєднання маркерів та номерів. Але елементи одного і того самого рівня мають однаковий тип.
Приклади багаторівневих списків у Word. Для прикладу, у нас от пори року є. В першому варіанті у нас основним списком йде нумерація, тобто перший зима, другий весна, третій літо, четвертий осінь. Вкладений список у нас уже йде маркований, там, де у нас йдуть місяці, тобто грудень, січень, лютий, ми біля них не бачимо цифри чи літери, ми бачимо крапочку. Це у нас маркер. В другому випадку в вкладеному списку використали нумерований список, але із літер, тобто A, B, C. В третьому випадку вкладений список був також нумерованим звичайним, де вказується перший, наприклад, пора року – це зима, і перший місяць першої пори року – грудень, першої пори року другий місяць – січень, першої пори року третій місяць – лютий і так далі. Для створення багаторівневих списків слід вибрати на стрічці кнопку «Багаторівневий список». Відкрити список команд кнопки «Багаторівневий список» ви можете стрілочкою вниз, аналогічно до попередніх. Щоб вибрати вид багаторівневого списку, слід відкрити список команд цієї кнопки та вибрати потрібний вигляд списку в розділі «Бібліотека списків». Ввести окремі елементи списку, змінюючи рівень вкладеності деяких елементів, можна за допомогою відступів. І у нас є відповідні клавіші на стрічці. Клавіша стрілочка ліворуч вказує на зменшення відступу, клавіша стрілочка праворуч вказує на збільшення відступу. І аналогічно, зменшити відступ можна комбінацією клавіш Shift плюс Tab, а збільшити відступ навпаки, просто Tab. Якщо всередині списку потрібно додати ще один рядок, то після попереднього елемента списку слід натиснути клавішу Enter. Буде вставлено додатковий абзац з номером чи маркером, а нумерацію всіх наступних елементів списку буде автоматично змінено. Щоб видалити елемент списку, потрібно його виділити і натиснути клавішу Delete або ж Backspace. Елемент списку буде видалено, нумерація автоматично зміниться. Інколи потрібно для деякого елемента списку відмінити нумерацію або ж маркування. Для цього курсор слід розмістити в потрібному абзаці та вибрати кнопку списку на стрічці. Якщо розмістити курсор на початку абзацу після маркера чи номера, то цей номер чи маркер також можна видалити, натиснувши клавішу Backspace.
Інколи під час копіювання та переміщення фрагментів нумерованих списків автоматична нумерація може не відповідати потребі користувача. Для змінення нумерації елементів списку слід вибрати вказівником номер, який потрібно змінити. При цьому нумерацію всього списку виділиться. Відкрити контекстне меню номера, який потрібно змінити. Вибрати потрібний варіант змінення номера. Нумерація елементів списку розпочнеться з одиниці. Нумерація наступних елементів списку буде продовжена далі відносно попереднього номеру. Або ж встановити значення нумерації. Якщо нам потрібно нумерацію встановити власноруч, у нас відкривається додаткове меню, де ми вказуємо, з якої цифри у нас нумерація буде продовжуватись. Елементи списку, як і звичайні абзаци тексту, можна відсортувати в алфавітному, числовому або хронологічному порядку, за спаданням або ж зростанням. При цьому нумерація елементів залишається послідовною, а абзаци тексту будуть переставлені відповідно до вибраного порядку. Для цього слід виконати такий алгоритм. Виділити елементи списку, які впорядковуються. Виконати такі команди: вкладка «Основне», група «Абзаци», кнопочка «Сортування». Встановити в діалоговому вікні сортування тексту такі значення. Сортувати за абзацами, тип даних текст, число або дата, порядок сортування за зростанням чи спаданням та вибрати клавішу ОК. Для змінення виду маркерів чи нумерації слід виділити потрібний фрагмент списку, відкрити бібліотеку даного типу списку та вибрати інший маркер чи спосіб нумерації. Як і для форматування абзаців, можна використовувати маркери на горизонтальній лінійці для змінення відступів тексту списку від полів сторінки та маркерів або ж номерів. Відступ тексту від маркера можна змінювати, встановивши в відповідному місці на лінійці позначку табуляції. Для цього потрібно вказівником миші вибрати потрібне місце на лінійці. Вашим домашнім завданням буде опрацювати сторінки від 49 по 60 параграфа 3.1. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!